І знову Деснянський район міста Києва, природній осередок, де нібито повинні були відпочивати люди. Та те, що ми тут побачили, нас вже не дивує. І знову сміттєзвалище, і знову забруднення та засмічення екології міста Києва, котрого чомусь не помічають місцеві посадовці. А також хочу звернутися безпосередньо до українців, що, виїжджаючи на природу та здійснюючи свій відпочинок, після себе потрібно своє сміття забирати з собою, а не залишати його на природі. І на превеликий жаль, те, що ми бачимо, це явна службова бездіяльність наших можновладців. Попри написані сотні звернень до Київської міської державної адміністрації, органів прокуратури та інших державних установ, посадовці продовжують ігнорувати виконання своїх обов'язків щодо забезпечення належного санітарного та екологічного стану міста Києва. І саме так виглядає чергова земельна ділянка на території Деснянського району поряд з річкою Чорторий. Крім засмічення та те, що ми бачимо, що дана земельна ділянка перебуває в явному неналежному санітарному та екологічному стані, тут відчувається доволі неприємний запах, що свідчить про забруднення також повітря. Тож вчергове звертаємося до можновладців міста Києва із запитанням, коли ви самостійно почнете виконувати свої обов'язки і коли наше місто насправді стане чистим та екологічним. Крім того, що ви щойно побачили, також можемо зауважити, що поряд знаходяться ось такі бетонні споруди, котрі також наповнені сміттям.